Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу вам показати підвіски з натуральним камінням, виробник Хартов. Підвіска з рожево-малиновим агатом. Висота шість сантиметрів, ширина в найширшій частині три з половиною сантиметра. Вушко один сантиметр ширина, один і два сантиметра висота. Внутрішня. Вага вісімнадцять п'ятдесят вісім. Ціна тисяча триста п'ятдесят гривень або тридцять два долари. Підвіска з тигровим оком. Висота шість з половиною сантиметра, ширина чотири сантиметри. Вушко. Висота два сантиметри, ширина один і два сантиметри. Вага двадцять дев'ять п'ятдесят три. Ціна тисяча чотириста п'ятдесят гривень або тридцять п'ять доларів. Підвіска з лабрадором. Висота чотири і вісім сантиметра. Ширина два з половиною сантиметра. Вушко. Висота один і п'ять сантиметра, один сантиметр ширина. Вага шістнадцять тридцять чотири. Ціна чотири тисячі шістсот гривень або сто десять доларів. Підвіска з чорно-білим агатом. Висота сім сантиметрів, ширина три сантиметри. Вушко. Висота півтора сантиметра, ширина один сантиметр. Вага вісімнадцять шістдесят вісім. Ціна тисяча триста п'ятдесят гривень або тридцять два долари. Підвіска з рожевим кварцем. Висота шість сантиметрів, ширина три сантиметри. Вушко один і два сантиметра висота, один сантиметр ширина. Ціна дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень або сімдесят доларів. Вага двадцять три нуль шість. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення. Ми можемо замовити до них широкі шкіряні шнури переплетені. Я їх показувала в попередніх відео. Також ви можете дивитися відео наших виробів в інстаграмі TRUSKA крапка Silver з малих букв.